До семи тисяч доларів, що брати? Пішли, зараз зробимо огляд луцького авторинка, покажу вам бюджет до семи тисяч, що він пропонує, які заявляють пробіг. Зробимо огляд. З вас лайк та підписка. Не забувайте, якщо вам потрібно знайти, перевірити за потреби, доставити автомобіль в будь-яку точку України, можемо вам в цьому допомогти. Займаємося автопідбором, знайдемо, перевіримо, доставимо. Контакти знизу, щось цікавить, телефонуйте в будь-який бюджет, будь-яку автівку вам можемо знайти, перевірити та доставити. Контакти знизу, щось цікавить, телефонуйте. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що пропонує авторинок в бюджеті до семи тисяч. Перший екземпляр, який зустрічаємо, ось такий Renault Clio. Показую вам його детальніше. Так, це в нас восьмий рік, один і шість бензин, без підфарбувань заявляє власник, сто п'ятдесят один пробігу за вартістю п'ять дев'ятсот. Непогано він у нас так виглядає. Присутній релінг поверху, присутня лінзована оптика та туманка. Легкосплавний диск у нас є. Доволі непогано збережено виглядає по кузову. Відразу показую салон. У нас присутнє шкіряне кермо, п'ятиступочка, клімат у нас, тканина, два склопідйомника є. Сітка позаду також ж само є. Такий доволі цікавий екземпляр. Показую вам його ось так геть вколо. Непогано виглядає. п'ять дев'ятсот вартує, восьмий рік, один і шість, сто п'ятдесят один заявляють пробігу. І йдемо шукати наступний. Зустрічаємо такий доволі цікавий екземпляр. І це в нас Opel Astra H в універсалі на гарній комплектації. Зараз все покажу. Має легкосплавний диск, літню гуму. До речі, зимова гума є. Зараз все покажу. Лінза, омивач фар, туманочка в нас присутня. І це в нас десятий рік, один і шість бензин, шість вісімсот, на жаль, не вказаний пробіг, але бачу, є декра. Фіксація в нас у двадцять четвертому році сто вісімдесят сім тисяч. Бачу, поклали якусь сервіску, але ж зараз не про це показую. Бачимо додатковий комплект гуми в багажнику. У нас є зима. Парктроник також ж само присутній. Доволі так ще й непогано виглядає. Відразу показую салон. Рікаро, ковши, підтримка ніг, п'ятиступка, підігріви, мультикермо, круїз, все присутнє. Туманочки, трішки підтонована позаду. Доволі такий геть цікавий екземпляр, шість вісімсот вартує, не вказаний пробіг в декрі, бачимо сто вісімдесят сім. Ось такий екземпляр зустріли, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ось таку чорну Шкоду Октавію А п'ять. Показую, це в нас один і чотири, бензинка, простий у нас нелегкосплавний диск, є туманка, є в нас лінза, немає релінга поверху, шість вісімсот п'ятдесят, один і чотири, сто шістдесят сім заявляють пробігу, дев'ятий рік, показую відразу салон. Комбінована тканина, без мультимедії, присутній у нас клімат.
Шкіряне кермо, автосвітло. Є повне склопідйомники, є у нас підігріви дзеркал. І це в нас шестиступочка. Трішки тонована позаду. Універсал шторка бачу є. Парктроник позаду також ж само в нас є. Ось такий екземпляр зустріли. один чотири шість вісімсот п'ятдесят сто шістдесят сім. Заявляють пробігу, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такий сіренький Кліо, купешний з панорамою в автоматі і за шість триста. Показую лінза. Туманка в нас є. Легкосплавний диск з літньою гумою присутній, складання. Одразу обходжу, показую. Купешний парктроник присутній зад. Присутня в нас панорама. Відразу по салону круїз, шкіряне кермо, клімат, автомат у нас тут. Два склопідйомника, тканина, все присутнє. Задній ряд сидінь, який не який, але він є. шість триста, шостий рік, один і шість, сто шістдесят три тисячі пробігу в автоматі. Ще одна доволі цікава автівка. Це в нас Renault Modus, і він у нас в автоматі. Ці автівки, скажімо так, зальотні, та? Їх, щоб був по них вибір на авторинку, то це ні. Але час від часу такими одиничними випадками вони трапляються. Форкоп, парктроник зад, комбінований, бачимо так гарно, він у нас легкосплавний сірий диск. Зараз все покажу. Все сезонна у нас гума. У нас стоїть лінза, у нас є вже туманочка. По характеристиках це дев'ятий рік, шість триста п'ятдесят вартує, один і шість простий реновський двигун в автоматі. Показую відразу. Тканина, шкіряне кермо, круїз, автомат, клімат. Всі склопідйомники, чотири навігація присутня. Такий цікавий екземпляр. То лі хетчбек, то лі такий мінівенчик, така містка, скажімо, автівка в автоматі. шість триста п'ятдесят вона вартує, один і шість, дев'ятий рік, пішли шукати наступний. Трапляється нам на шляху ще один чорний Кліо. Також вам його покажу. Це в нас дванадцятий рік, такий непоганий, легкосплавний диск, літня гума, присутній релінг поверху, присутня в нас туманка. По характеристиках дванадцятий рік, один і два, сто сорок тисяч пробігу, п'ять дев'ятсот п'ятдесят сертифікат присутній. Сірі дзеркала гарні, комбінований салон, п'ятиступка навігація, клімат у нас, все присутнє. Два склопідйомника є. Так цікаво виглядає. Позаду шторка бачу присутня. Є, не вкрали. Ось такий екземпляр зустріли, п'ять дев'ятсот п'ятдесят і пішли шукати наступне. Зустрічаємо ось такого сіренького туранчика, п'ятий рік нас показую. Простий нелегкосплавний диск, все сезонно. Проста оптика без туманки. П'ятий рік, один і шість ем пе і, шість п'ятсот, сто дев'яносто два заявляють пробігу. Релінг поверху в нас є, ось так він виглядає. Присутній в нас форкоп позаду. Бачимо, шторка позаду так же ж само є. П'ятиступочка.
Такий простенький, простий, шість п'ятсот, п'ятий рік, сто дев'яносто два пробігу. І відразу біля нього є ще Меган, трішки дорожче. сім двісті, це в нас третій в хетчбекові. двісті двадцять вісім, два ключа, газ, дев'ятий рік, без підкрасів, сім двісті вартує, заявляє власник. Шестиступка, кондиціонер, шкіряне кермо, повний склопідйомник у нас присутній. З газом сім двісті. З таких два екземпляра зустріли, пішли шукати наступні. Попадається нам ось така сіренька зефіра. Показую, присутній у нас парктроник відразу, присутня туманка, простий нелегкосплавний диск. Це в нас накладки, проста в нас оптика. Це в нас одинадцятий рік, один і вісім, сто вісімдесят сім. Заявляють пробігу, шість п'ятсот дев'яносто дев'ять вартує. Відразу показую салон. Тканина, шкіряне кермо, мінімальне мультикермо, п'ятиступка в нас, підігріви сидінь, кондиціонер присутній, круїз. Все в нас є, трішки підтонована. Вона в нас, до речі, семимісна. Ось так виглядає, присутній парктроник зад. Ось такий екземпляр зустріли. Така сімейна автівка, бюджет сім тисяч сто вісімдесят сім пробігу, один і вісім бензин. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще один третій Меган в універсалі, бензиновий. Показую, легкосплавний диск є, літня гума, туманка, все в нас присутнє. Але це в нас один і чотири, одинадцятий рік, двісті дванадцять заявляють пробігу, пригнаний зі Швейцарії, заявляє власник, сім двісті. Трішки дорожче, присутній в нас релінг, він підтонований. Ось так виглядає, показую відразу салон. Шкіряне кермо, круїз, шестиступочка, кондиціонер, навігація присутня, повний склопакет, також є тканини. Салон, ось такий екземпляр зустріли, одинадцятий рік, сім двісті вартує. Ось таких пару екземплярів з бюджетом до семи тисяч з авторинку вам показав. Цікавить будь-які з них чи будь-яке інше авто. Знайти, перевірити, знайти в підборі під ключ, оглянути разовим оглядом, зробити супровід по авторинку. Телефонуйте, проконсультуємо, знайдемо вам хороше авто.